Вау, сиреноголовий, який у тебе класний компуктер. Та, так, я... н- Та, так, класний. Я навіть... я- Та, так, класний. Я його AliExpress отримав. Вау. Вау. Кр... К- крутий компуктер. Головий, а що ти там на тому компуктері будеш робити? В абобусів грати. Я пограю в абобусів. Добре, тільки не зламай нічого. Ех, не достаю. Зараз я тобі поможу. Пуньк. Дякую, сиреноголовий, ти мій найкращий друг. Через кілька годин. Так, пацики, та, так, панцики, та, так, пацики, танчики запускайте. Ти, пацики, вбивайте його, убивайте їх. Ви програли. Та що ж це за тарадайка дурна так? Йой, мені хана. Як ти там пограв у абобусів? Що, блін, зробив з компуктером? Не треба, сиреноголовий, я не спеціально, просто я, е, просто я у танчики грав, е, у танчики грав, е, грав, е, грав, і я програв, розізлився і нечайно з- е, зламав. Та то нічого, я все одно його на Авіт, е, е, все- я все одно його, е, все одно це мен- е, е, все, все одно це один продавець якийсь. Е, б- Продавець якийсь е, за, деш, е, з- е, за дешево на, е, за дешево на Авіто продавав. Я тоді думаю, чо він такий старий? Ну, ігру, ні, ну ігри протягнув, але, е, але, ч- але такий старий компук. Вроді компуктер ще живий. Ой, В в Абобуса зможу, в Абобусів зможу пограти. Готово. Готово. Танчиків він так м, і грав. Так, а вон де абобуси. Так, а вон де або, а, абобуси. А ось заходимо в ігру. Привіт, пацики! Е, при, е, привіт, пацики! Я пов... е, я, я прийшов, я прийшов, я прийшов сюди, я новий ігрок.